Вітаю, друзі! З вами я, Пройдисвіт, і сьогодні у нас анбоксинг корсету настільної рольової гри Forbidden Lands від Free League. Ця гра про пригоди авантюристів та пройдисвітів у проклятому світі. Якщо ви чуєте про Forbidden Lands перший раз, то на моєму каналі є невеличкий відеоогляд цієї прекрасної гри. Що стосується фізичного видання, я його очікував доволі довгий час, поки воно до мене доїде. На жаль, його вже хтось встиг коцнути по дорозі, це достатньо прикро. Але, тим не менш, я запевняю вас, ця гра прекрасна, як і його, її фізичне видання. Насправді, коли я перший раз його побачив, я подумав, ну це якась, перепрошую, фігня. У нас якийсь динозавр, якийсь інопланетянин, ну, жесть яка, яке тут фентезі. Але я був доволі досить неправий. Що ж, безпосередньо переходимо до огляду. Перше, що ми бачимо з вами, це невеличка брошурка, яка розповідає про легенди та авантюристів. Насправді це таблиці генерації великої кількості персонажів, як ігрових, так і гравців. Власне, тут є невеличкі передісторії з необхідними атрибутами та навичками для простішого старту ваших пригод, кампаній чи ваншотів. Другий важливий елемент – це наявність таблиці генерації для так званих легенд. Легенди взагалі це основна мотивація, чому ваші персонажі вирішили відправлятися у мандри. Ну, наприклад, колись дуже-дуже давно, наприклад, до розлому або до червоної імли існував жадібний ельф. І, значить, у жадібного ельфа е, був скарб. І, значить, через якусь кохання або обов'язок він вирішив подорожувати далеко-далеко до далекої вежі, значить, що знаходилося у нас у якихось руїнах на півдні. І врешті його вбили, наприклад. І всі ці скарби залишилися у цій вежі. І наші авантюристи, почувши цю історію у таверні, можливо, вона передавалася з покоління в покоління в вашому селищі чи місті, і тому вони вирішили відправлятися і подивитися, що ж там таке є. Також тут окремо представлені невеличкі таблиці генерації для монстрів. Монстри тут доволі е- абстрактні, скажімо так, тут немає їх детального опису, а просто їхні ключові вміння. Також тут у нас є отакий перший зразок прекрасного арту, який є у цих книжках. Власне, а далі у нас йде найцікавіше. Дві прекрасні книжки, книжка гравця та книга майстра, які зроблені у неперевершеній шкіряній палітурці з символом, власне, Free League на звороті. Якість друку просто на найвищому рівні. Обидві книжки розпочинаються з мапи цих заборонених земель. Це дуже цікаво. Знову ж таки, тут у нас йде невеличкий гайд, як, власне, бути майстром, що значить бути майстром у світі заборонених земель. Після чого у нас йдуть невеликі таблиці генерації для вашої фортеці. Так, фортеця тут є окремим, окремою механікою, і далі у нас йде історія цього світу. Тому, якщо боїтеся щось побачити тут, заспойлерити собі, будь ласка, не читайте на паузі, що тут мається на увазі. Бо розкриття світу через очі, через досвід ваших персонажів, а не гравців, він тут доволі превалює над усім іншим, бо, знову ж таки, це саме про дослідження і виживання у світі заборонених земель, світу, який довгий час вкривав дуже їдкий червоний туман, який вбивав усіх. Тому е, ваші персонажі, як і інші, хто населяє цей світ, вони не знають, що відбувалося за межами їх населених пунктів. Тому це дуже цікаво. Далі у нас йде перелік основних божеств у цьому світі. Знову ж таки, божества у світі Forbidden Lands, вони достатньо амбівалентні, ніхто не знає, чи є вони, чи ні. Після чого у нас йде опис, власне, головних рас, які місця вони населяють. Після у нас йде доволі цікаві таблиці генерації чудовиськ. Тобто, як на мене, потрібно розрізняти чудовиськ від монстрів у світі Forbidden Lands, бо чудовиська – це унікальні істоти, які, скоріш за все, сто відсотків вб'ють ваших персонажів. Що більше я хочу сказати, вони унікальні і кожна сутичка з ними унікальна, бо кожен раз ми, як майстер, повинні кинути один де шість і обрати, які саме атаку буде проводити під час цієї битви ця, це чудовисько. Це доволі цікаво. Знову ж таки, подивіться, який тут прекрасний арт. Ну, це, це просто щось. Далі у нас ідуть артефакти. Дуже потужні е, предмети, які можуть кардинально змінити ваш геймплей і вплинути на цей світ. На відміну від там звичайного е, D and D, та, тобто тут немає поділення на рарні, very рарні і легендарні предмети. Тут, в принципі, більшість цих предметів, вони звичайні, крім оцих от артефактів. Наприклад, тут у нас йде, є годинник піщаний, який ціною вашого життя може е, повертати час назад. Тобто, якщо хочете на декілька секунд, втрачаєте палець, на декілька годин – руку. Якщо хочете на три дні відмотати час, ви помираєте. Тому, як на мене, це дуже прикольно. Після чого у нас йде таблиця з енкаунтерами. Знову ж таки, в залежності від того, де подорожують ваші персонажі, ми кидаємо по таблиці там це ліс, пагорби чи річки. Усього тут е, сорок шість унікальних енкаунтерів. Як на мене, це дово... сорок три, перепрошую, сорок три унікальні енкаунтери, як на мене, це доволі маленька їх кількість.
Після чого у нас йдуть, власне, місця цікавинки, я б це так назвав, і таблиці їх генерації, поселень, підземель, хто ними буде керувати, які будівлі тут присутні, скільки тут може бути ворогів, яких в них може бути лут. Тобто книжка майстра – це передусім таблиці для генерації. Крім цього, у книзі представлені три пригоди. Три е, окремі пригоди, які ніяк не пов'язані одна з одною, вони доволі цікаві, тобто вони можуть бути і стартовими, або імплементовані у вашу кампанію. Що стосується, власне, кампанії, то, на жаль, її потрібно придбати окремо, як і два інші доповнення, які розповідають про землі півночі та е, землі заходу. Там такі болота бодіхорорного типу з ельфами і покручами. Знову ж таки, боже, ну от арт от мені тут дуже подобається у цьому плані. І безпосередньо книжка майстра закінчується артефактами, точніше легендами про ті чи інші артефакти, і з них ми можемо розбудовувати наші власні пригоди. Переходячи до книжки гравця, ми говоримо, знову ж таки, про повторення. Перш за все, у нас повторюється мапа, а далі уся книжка – це такий розбір основних механік цієї гри. Тобто, як саме нам потрібно е, створювати персонажів ігрових і як у цю гру грати з описом, детальним описом класів, рас, унікальних характеристик, талантів, як саме працює магія, що таке пуш, навички і тому подібне, як відбувається е, безпосередньо розвиток ваших персонажів, на відміну від ді енд ді, він тут відбувається з традиційною системою е, очків досвіду, тобто в залежності від виконаних вами за сесію або за пригоду досягнень, ви отримуєте певну кількість очок досвіду, після чого ви, власне, ніби купуєте е, різні навички. Тут дійсно велика кількість е, опису предметів, е, пошкоджень, критичних, критичних пошкоджень, як е, в'ючні тварини, свійські тварини. Е, окремо тут йде магія. Магія тут у всьому світі теж доволі цікава штука, бо нею можуть володіти не всі. Точніше, нею взагалі володіють достатньо невелика кількість із живих істот по причині того, що магія тут доволі небезпечна. Якщо ваш чарівник неправильно скастує якесь заклинання, то відкриється портал у пекло і його тоді, тоді туди засмокче разом з вами, як ви можете це зрозуміти. Або взагалі з'явиться якийсь демон, і перед вами з'явиться encounter, який, скоріш за все, ви не зможете вивести.
Механіки сну, знову ж таки, коли поки ви, ви спите, може трапитися велика кількість дуже цікавих і не дуже речей. І окремо також механіки плавання. Також дуже достатньо цікава механіка – це менеджмент вашої фортеці, яку ви потенційно можете отримати під час ваших пригод. Тут детально описується, описується те, кого ви можете найняти, які будівлі ви можете збудувати, що ці будівлі будуть приносити. Тобто це такий, знаєте, хто грав у Pathfinder Kingmaker, мене зрозуміє. В принципі, це е, тільки замість королівства у вас буде розбудова певної фортеці. Але, знову ж таки, вам ніхто не заважає імплементувати певні політичні механіки у цю гру. Але, як на мене, більшість гравців не полюбляє такий менеджмент. Е, одна справа менеджмент свою групу, інша справа займатися менеджментом фортеці. Після чого в кінці книжки у нас йдуть такий невеличкий перелік предметів, які наші персонажі можуть знаходити у грі, їхню цінність, матеріали, які ми можемо з них отримати, чи матеріали, необхідні для їх створення. І після чого у нас йдуть такі прекрасні чарники для наших персонажів і фортеці, а вже ж. Приємним бонусом цього корсету є мапа. З мапою насправді справа тут така, я її не буду повністю розкривати, вона доволі доволі величезна, тобто це тільки один її бік, і вона так форматом гармошкою розкривається. Мені, попри навіть якість цього паперу, вона не подобається тим, що під час її постійного використання оці всі згиби, вони врешті будуть такими, знаєте, білими лініями. Як на мене, це не дуже естетично. Насправді, простіше взяти просто відсканувати її формату а три або а чотири і подавати вже гравцям. Та буде там чорно-білий, або, знову ж таки, можна розщедритися і зробити його кольоровою. Але, знову ж таки, це доволі цікаво тим, що у зв'язку з тим, що основна механіка Forbidden Lands – це дослідження цього світу, навіть видаючи їм такі невеличкі фрагменти, можна зробити гру цікавою. Бо ваші персонажі і ваші гравці, вони не знають, що відбулося з цим світом а, за час, коли він перебував у лонах тум... у тумані. Відповідно, це був такий дуже цікавий наративний елемент, коли ви будете збирати мапу частинками, щоб врешті-решт у вас вона збільшувалася, збільшувалася і збільшувалася. І таким теж невеличким бонусом йдуть наклейки, які, власне, створені для цієї мапи, щоб ви могли позначати них, от, наприклад, селище, якісь там печери, чи кладовища, башті, башти і тому подібне. Ну, тобто, це, знову ж таки, їх можна відсканувати, і у вас будуть такі приємні різнокольорові стікери. Я зазвичай звик до просто береш, знаєш, такі, знаєте, такі Звичайний стікер в магазині і ручкою або олівцем чи маркером пишете на них якісь ключові місця. Але от буквально подивіться на цю красу. От заради цих двох книжок можна вже придбати цю гру. От їх просто можна поставити на поличку і милуватися ними. Як на мене, це прекрасно. Власне, підсумовуючи, фізичне видання доволі цікаве. Мені воно дуже сподобалося, і якщо ви полюбляєте настільно-рольові ігри, в яких превалює елемент виживання, то Forbidden Lands вам точно сподобається. На цьому я хотів би вам подякувати за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте Збройні Сили України та розвивайте український контент. До зустрічі!